Мої вітання, друзі, в моєму садочку. Ось звати мене Надія. Сьогодні 3 лютого. Перший раз я в цьому році, так скажімо, <laughs> з вами спілкуюся. Дуже засумувала за цим. От вийшла на вулицю, так з вами прогулятися, поговорити. Що я роблю? Чесно скажу вам, 2 місяці нічого не робила. Абсолютно нічого. І навіть не дуже дивилася, що там на грядках, що там лелька моя втоптала. Так що з вами прогуляємося, подивимося, що там робиться. <laughs> І хочу поговорити про роль ось підписників, людей, які коментують ну, наприклад, в моєму випадку, в моєму садочку, як це допомагає і як це важливо. Так що запрошую, пройдемося. Одразу кажу, що навіть не знаю, що там робиться. Вибігаю в магазин, отак одним глазком глянула і все. А так не знаю. Так що, якщо десь якийсь бардак, вибачайте, я показую все, як є. Дійсно кажу, що 2 місяці зовсім нічого не робила. Не було якогось настрою, абсолютно. Я не знаю чому, якась така, ну, я не можу сказати, можливо, депресія, можливо, просто, ну, не було настрою, абсолютно. Надіюся, можливо, після цього ефіру, після спілкування, можливо, якийсь прийде настрій. І навіть виноград навіть не обрізаний. Добре, до прогулянки запрошую. Ну і ось, до речі, моя остання покупочка. Такий ось совочок. Такий у мене є, він, правда, грязний, але я вам покажу. Ну, він вущий, сталі, дуже класний. І я його купила завдяки своїй підписниці. Зараз будемо прогулюватися, і я розкажу, він дуже зручний, він такий сталі, він входить в землю як масло. Тому що я купила залізний, він в мене так і валяється. Він абсолютно для мене, ну, поганий. Ну, зараз будемо прогулюватися, я розповім. Якось навіть <laughs> забула, як уже знімати. Ось все в листячку. Арабіс зеленіє. От, і бересклет там. Ну, буду так проходитись і розкажу вам про свою останню покупочку. Дзвонить мені телефон, дівчина, ось, і каже, що вирішила вам подзвонити, а не писати. Ну, я кажу, звісно, я ж лишила телефон, можна і дзвонити, і писати. Ось вона каже, що дивилась у вас така гарна лопатка, ось, бо каже, я собі все купляю, купляю, а вони якісь все, ну, не то і не то. Ну, а бачу, що у вас така гарна.
Ось. Чесно кажучи, вже настільки відвикла знімати, що <laughs> навіть забула, як це. От, ну, я їй кажу, що я вам скину в месенджер, де я купувала. От, і зайшла я на сайт, ось, і, о чудо, саме цей магазин давав знижку 200 гривень, і вона там 280 щось 3 гривні, по-моєму, коштувала. От, ця лопатка. От. І ще й тим паче, що безкоштовно нам доставка в магазин. От. І я вирішила і собі купити за звичайно. Така гарна лопатка, чому ж не купити за таку ціну? Ось. Отак вона в мене появилася. Ось так виглядає мій міні-рокарій. До речі, ось делосперма, наче непогано. Остання жовта, наче хуже. Ну, ці наче непогано. Ось, до речі, зеленіє арум. Навряд чи він в цьому році заквітує. Злакові я не обрізала, я обрізаю навесні. Ну, я ж кажу, я взагалі нічого не робила. Взагалі, абсолютно нічого. У мене навіть виноград не обрізаний. Це, ну, просто. Я не знаю, що зі мною, але я, ну, взагалі нічого не хочу робити. Ну, ось так виглядає. Ну, тут гарно виглядає лаванда, осока марогу і туя верескова. От, а так дивлюся, заглядаю, що де і як. Ну, не знаю, наче нічого не витоптано. Ну, таке, побачимо, що навесні воно вийде. От. Ось. Тут я бачу цинерарія, так і лишилася. От. І що тут у мене? Ялівець тільки окраса. І лаванда. От. Ну, а тут у мене ось тут, ну, все в мене загороджено. Оце в мене було і велика мені допомога, і підказка про ялівці. Це багато дівчат мені написало. Я ж хотіла туї саджати. Ну, тут у мене все позагороджено, тому що Леля, я ж кажу, ганяє, як та не знаю хто. Так, тут пробіжусь бистренько. Тут не гарно все. Ну, тут теж так. Так собі, так скажемо.
Тому деякі бувають дуже доречні поради. От, дівчат. Так що дякую моїм підписницям і хто дивиться. Тут плющик, гвоздичка. Ну і так більш нічого такого, дивлюся, немає. Ну, все втоптано, звісно, дуже здорово за 2 місяці лелею. Ну, а ця грядочка, де хости, тут, звичайно, нічого не видно. Тільки ось ця прекрасна гейхера, от бадан. І ще одна окраса. Зараз покажу. А ось і окраса, морозник. Дивіться, який прекрасний. Холодно, на вулиці холодно. Вітер такий холодний, руки мерзнуть. <laughs> Так що довго затримуватися не буду. Трішечки з вами прогулялася і буду йти додому, бо холодно. <laughs> От. Ось так. Хоч подивилася, що тут робиться на цьому городі. Ну, да, тут порито, коти, звісно, постаралися. Ну, добре. Таке. Ой, холодіна, ужас. Добренько. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною, що дивитесь, що підтримуєте. Бажаю, щоб в цьому році всіх все було добре. Ну і, звичайно, щоб уже був мир. Все, до зустрічі. Надіюсь, уже в якихось більш таких позитивних і гарних, і більш таких красочних відео. Вже, можливо, щось пізніше буду знімати. Бо поки, бачите, ще нічого, тільки вічно зелене щось можна зняти. Добре, все, до зустрічі.